Привіт усім! На зв'язку Хомутовський. Сьогодні ми продамо дуже багато товарів, а мої нерви будуть на межі зриву. А ще в нас буде власний раб, і може навіть не один. Тому пропоную вже зараз поставити лайк, бажаю приємного перегляду. 8 ранку, точніше вже 9 майже. Для початку зараз розставлю всі наші продукти по місцях, щоб було і товар для продажу. Продамо трошечки ще і прикупимо декілька поличок, щоб було трішки побільше місця. Можливо, зроблю якісь перестановки. Зараз буду дивитися по ходу діла. Блін, ну якось негарно це все виглядає, треба його трохи попробувати переставити. Мені взагалі в ідеалі десь от з цієї сторони було б це все діло поставити, ось так навіть. Але як люди будуть ходити? От в чому питання. Якщо я тут собі зроблю місце робоче. Блін, ну вони виходить з якої сторони? Ні, так не катить. Це буде взагалі їм незручно, тому що вони ж не зможуть тоді вийти. Ну, в цілому, все ж таки я виставився так, як <laughs> практично все й було, тому що, ну, негарно воно виходить, коротше, немає місця в мене, потрібно розширюватись для того, щоб було якось зручно, комфортно. Тому поки що будемо мати те, що маємо. Ну, нічого. Та, блін, коротше, <laughs> ящики в мене просто розлітаються, хрін зна куди. Мені потрібно їх трохи поприбрати. До речі, приїхала ще одна машинка, я тут уже витратив, ну, по суті, всі кошти, які в мене були. Так як я закуповуюся, затарююся продуктами, плюс замовив ось такі. Я не пам'ятаю, що це. Це якісь чіпси, здається, якщо не помиляюся. Ну, їх поки що в нас ще не було, тому я хочу їх попробувати продати. Ну, все ж таки, новий товар, сподіваюся, він буде популярний і люди його будуть купувати. І ми заробимо з тобою доволі таки багато грошей. Як це буде, не знаю. Скоро ми це з тобою побачимо. Останню коробочку загружаю, в принципі, більш нічого в мене немає виставляти, а те, що я виставляти не буду, так як то все про запас. Ага, тут ще в мене полка трохи загружена. Ладно, неважно. Запускаємо, будемо працювати, трохи заробимо бабулета, а потім уже будемо дивитися, що ми можемо замовити. В перспективі мені потрібно розширити мій магазин, поставити ще трошки. Ну, я можу ще от сюди дві полки таких вліпити, навіть три, якщо дуже захотіти. Місця, я думаю, що буде достатньо, а вже далі потрібно буде розширюватись. Коротше, в мене приходить доволі багато покупців, які не можуть знайти нових товарів. І вони просто в мене зараз ідуть, назад повертаються з магазину. Тому мені срочно потрібно буде, блін, замовити багато нових товарів, які в мене вже є доступних. Оці тістечка мені потрібно хоча б замовити, коробку з-під молока. Я не знаю, правда, можливо, мені потрібно буде холодильник якийсь під це все діло замовити. 64 долари, блін, чуть-чуть не вистачає. Можливо, зараз ми щось продамо і зможемо замовити.
Блін, тебе ще і 4. Раз, два, три, 4, 30. Раз, два, три, три. Раз, два, три. Все, в мене бабла вистачає, ми зараз замовляємо. Блін, воно все скинулося чи що? Ні, не скинулося. Аж 12 доларів в мене залишилося. Ну, окей, хоча б зараз ми трошки підзамовимо нових товарів. Так, під'їхало молоко. Молоко, сподіваюся, можна просто буде поставити отут на полиці. Блін, не можна, коротше, мені потрібно холодильник ще купити, а холодильника то в мене нема. Подождіть, тьотя. У мене тут проблемки. Пиво зараз, напевно, теж треба буде, коротше, якісь полки, да? Да, все в холодильник. Мені потрібно ще придбати буде холодильник. А холодильник я не знаю, скільки коштує. Головне, що я накупляв. О, а от чіпси я можу, коротше, поставити, так це точно. Ну, хоча б щось. Хоча б якісь товари будуть, коротше, у мене по-нормальному продаватися. Ладно, відпускаємо клієнтів, тому що не потрібно, можливо, вони будуть взагалі нещасливі. 11 центів, 10, 11. Да, ти, звісно, правильний порошок лише купив. Ну, хоча б є 50 доларів. Потрібно зараз піти подивитися. Давай глянемо з тобою, скільки ж коштує. А скільки коштує холодос? Так, холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник коштує 150 доларів. В принципі, не так багато, але мені потрібно ще... <laughs> Ще потрібно 100 доларів. Ну ладно, буду торгувати, потім замовимо. О, уже вистачає. <laughs> Біжимо, біжимо, відразу замовляємо собі холодильничок. Так як без нього в нас зараз руки дещо зв'язані, 150 доларів, дивись, 22 центи осталося. О, це таке підприємець. А що це? А, це пиво. Блін, ну зате, коротше, зараз, коли воно приїде, коли прийде холодильник, у мене зразу є 3 ящики, які я сюди можу поставити. І покупці у мене фактично приходять і йдуть відразу ж назад, тому що в мене не вистачає товарів, які вони шукають. Вони шукають всі нові товари, а не оце старе, яке я тут їм пропоную придбати. Все, холодильник є. Дивимося, чудове місце для нього. Я так розумію, потрібно поставити для нього... О, ось саме раз. Саме раз місце під холодильник. Загружаємо туди пивко. Ну, і якась там... Не тільки пивко, я сподіваюся, тут і безалкогольні напої є. Так, поки сюди цей ящик скидаємо. Молоко вони хотіли. Молока їм трошки підзакинемо. Блін, а місця в холодильнику взагалі мало. Що вони ще там хочуть в мене придбати? У мене немає нічого. Беріть он до алкоголку, купляйте і все. І буде вам щастя. Ну чого ви не хочете? Давай подивимося, що ми можемо ще придбати. Ми тут багато чого можемо придбати. А що вони шукають взагалі? Пиво, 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 пиво. У мене просто, в принципі, більш немає, що їм запропонувати. Може, пироги оці вони хочуть, ананасові пироги в коробках. Так я, здається, їх купував. Я навіть не знаю.
А в мене, напевно, ні одного, ні другого нема, тому попробуємо хоча б по одному придбати, коли будуть в мене гроші. Поки що ходімо, відпустимо, треба хоча б якісь мати фінанси, щоб хоч що-небудь заробляти. Цього мені буде явно недостатньо.
2,000 years later.
Я тим часом уже маю 251 долар. А це означає, що ми зараз з тобою прикупимо. А ми прикупимо зараз ще один холодильник і купимо туди ще алкоголку якусь там. Плюс, мені здається, там потрібно купити вже пральний порошок. Тому давай ми зараз закуповуємось ось так. А потім ми ще маємо взяти, що у нас там не вистачало. Коробка з-під молока в нас була. У нас не було ось такої коробки з-під молока, не було ось такого пива, такого пива і такого пива. 212 доларів. Все. Наступним кроком ми, коротше, будемо наймати працівника, тому що в мене вже просто не вистачає рук. І я вже банально не встигаю займатися тим, щоб замовляти собі нові. Раз, два, три. 9,57. Блін, ну от бачиш, я вже навіть говорити не маю часу вільного. Якраз у нас зараз вже є 100 доларів. Так, а скільки там? 13,59. А холодильник ми ось тут десь. А чого не можна холодильника перетикнути? Там, де я хотів. Ну ладно, притикнемо його отут біля дверей. Я думаю, він там сильно заважати не буде. Наступне ми беремо відразу ж таки. Виставляємо товари. Такого, здається, пива я там. Да, такого пива там нема. А нижче вже немає, да? Це всього-навсього цих пару всього-навсього цих полочок є. Блін, ну це взагалі нікуди. Далі молоко, мені здається, тут люди більш такі ведуть здоровий спосіб життя, тому молоко тут потрібно їм. Далі що ось таке, це що пиво якесь, коротше, ще одне. Ну, нехай буде і таке пиво. Але все одно мені ще по-доброму треба придбати один холодильничок. Все, там погода портиться, тому ми вертаємось додому, скидаємо сюди і будемо відправляти покупців, після чого будемо собі наймати ми людину, а можливо і дві. Нарешті у мене є достатньо грошей, щоб найняти собі людину. До речі, зараз у нас буде що? Зараз буде день, тому давай ще наймемо, коротше, людину собі на день. Ось ця буде в день у нас працювати, добре, все. В смислі? Він буде тільки в 7 ранку прийде? От курва! І що мені робити? Мені сьогодні ще потрібно до вечора, до ранку самого торгувати самому. Він там на приколі. Я думав, він мені відразу прийде і буде вже замість мене працювати. Ой, блін, а щось я до хрена тобі дав грошей. Коротше, я вже не витримую, все. Мені потрібно швидко наймати ще одну людину на ніч.
Бо я інакше просто не витримаю. Все, нехай сьогодні приходить, ніч буде торгувати, а ми будемо, блін, виставляти і замовляти продукти, тому що це нікуди, ні в які ворота просто не катиться. Я так не витримаю. Постійно, постійно вони щось мені говорять, постійно вони мені на вухо жаліються, що в когось хтось там комусь зраджує, в когось там погано дома прибирають. Навіщо це все мені? Я не хочу це слухати. Да, дивись, приїхала моя працівниця. А куди вона пішла? А ти куди?
Your wish is my command.
А, я можу давати їй, коротше, роботу. Тобто вона може поповнювати товари.
Point me in the right direction, boss.
Чекай, ні.
Cash register's problem.
Давай йди на касу сідай. Іди, коротше, сідай на касу і відправляй продавців. Все, прекрасно. Зашибісь, а я цим краще ділом сам позаймаюся. Все, мені буде так набагато простіше жити, блях ти муха. Мені потрібно зараз і сміття повикидати. У мене тут такий срач, такий хаос відбувається, що це просто вам не передати. Так, приїхала ще одна партія, я тут трохи подозамовляв, потратив бабла, так як товарів не вистачає. Дуже радує те, що коли при замовленні ти вибираєш на комп'ютері, тобі підсвічується те, скільки в тебе чого є. Або чого в тебе не вистачає. Це дуже зручно, ну прямо от, ну вам я не можу передати навіть наскільки я радий те, що є така змога. Коробки поки всі просто куди-небудь буду скидати, так як для початку треба просто позамовляти всі товари, повиставляти. Бо іначе я, ну, не заробляю, я іначе працюю собі в мінус. Приїхав ще один холодильничок. Я вже зараз не буду знати, куди це все ставити, але поки що, ну, блін, не дуже зручно. Мені потрібно буде вже скоро робити повноцінне розширення, так як, ну, все, в мене місця... Я офіційно можу заявити, що мені вже скоро буде взагалі недостатньо місця. Так як, ну, подивіться на це, в мене все, в мене тут хаос просто такий, що мене б люба санепідемстанція банально закрила б за такі речі, за такі дії. Це кошмар. Це просто кошмар, який неможливо нормально назвати гарним магазином. Це позор. На сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. А тепер до зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, клієнтів обслуговуємо, а зайвих відправляємо вслід за кацапським кораблем.